Приїхав сьогодні вночі з Ужгорода. Хотів би звернутися до своїх друзів, хто знає Хорвата, хто знає Беса, хто знає мене. Ви знаєте, я не хочу, не хотів би такого засідання, якби мене посадили. Коли прийшла купка людей, до п'ятдесяти чоловік, які, по суті, не здатні ніяк вплинути на судовий процес. А тим часом в Фейсбуці сидить ціла армія так званих друзів Хорвата, які кричать, що він нам брат, ми зробимо все для того. Давайте перестаньте, будь ласка, підіть просто в п'ятницю двадцять другого числа і зробіть. Це перше, що я хотів сказати. І друге, хочу звернутися до побратимів, які колись в певний час відійшли від руху «Правий сектор». По якихось особистісних причинах чи згоди з діями керівництва. Друзі, хотів би, щоб ви все-таки подумали над тим, яку колись дорогу вибрали. Зрозумійте, нас знищують. Нас знищують кожен день, нас знищують планомірно, нас знищують фізично, юридично. Ви не думайте, що вони зупиняться на Хорватові, на Бесові, на вчора от Людоєд. Семен загинув. Перед цим була ще ціла купа хлопців, про яких половина з вас не знає. Друзі, коли вас заберуть, дай Бог, щоб було кому за вас потурбуватися. Я хочу, щоб ви були на зв'язку, щоб ви не відходили від ідеї, лінії, яку ми колись вибрали з вами. Я звертаюся до тих, хто зі мною починав два роки назад, до тих, з ким ми будували добровольчий український корпус разом, до тих, ким робився правий сектор з Майдану. Друзі, якщо ми зараз не об'єднаємося, ми поділимося на два типи. Це покійники і в'язні. Я дуже цього не хочу. Я хочу, щоб якщо мене ув'язнять чи якось з тої сторони доберуться до мене, я хочу, щоб до мене прийшли тисячі вас. Виходьте на зв'язок, будьте на зв'язку і гуртуймося. Слава Україні!